Щоб виконати таке завдання, нам потрібно уважно подивитися на рівняння. І ми бачимо спільну частину а мінус 2 помножити на х квадрат плюс 6х. Замінимо на t, тобто введемо нову змінну. Запишемо у вигляді t квадрат мінус 4t плюс 4 мінус а квадрат дорівнює 0. Де чітко видно, що t квадрат мінус 4t плюс 4 – це квадрат різниці. Причому різниці t мінус 2 до квадрату мінус а квадрат дорівнює 0. Запишемо це як різницю квадратів через добуток. T мінус 2 мінус а помножити на t мінус 2 плюс а дорівнює 0. Розв'язуємо рівняння t мінус 2 мінус а дорівнює 0 або t мінус 2 плюс а дорівнює 0. Запишемо рівняння такого виду, де замість t у нас стоїть а мінус 2 на х квадрат плюс 6х мінус 2 і мінус а. Бачимо, що якщо ми тут винесемо мінус за дужки, ми отримаємо а плюс 2. Так і запишемо. Для того, щоб наше рівняння мало рівно два корені, а оскільки у нас розклалося на два рівняння, спочатку знайдемо, для якого а дане рівняння має два корені, причому для якого найбільшого цілого від'ємного, так як у нас і задано. 36 додати 4 помножити на а-2 і на а плюс 2, це буде наш дискримінант. Як бачимо, а-2 помножити на а плюс 2, перетворимо дану нерівність, отримаємо 36 додати 4 в дужках а квадрат мінус 4 більше нуля. Перенесемо з протилежним знаком і отримаємо, що а квадрат більше за мінус 5. Як ми знаємо, а в квадраті – це додатнє число, і додатнє число більше за мінус 5. Отже, ми отримали, що друге рівняння, верніше перше рівняння, має значення при будь-якому а. І це рівняння має два корені. Тому ми повинні розібратися із іншим рівнянням, щоб визначити, при якому те рівняння не буде мати корені. Розглянемо друге рівняння t-2 плюс а. Отже, рівняння буде мати ось такий вигляд, де можна записати вільний член як а-2. І перед дужками стоїть знак плюс.
А мінус 2 і а мінус 2 перед х в квадраті – це рівні коефіцієнти. Далі знаходимо дискримінант. 36 відняти 4 помножити на а мінус 2 до квадрату більше нуля. Знов розв'язуємо цю нерівність. 4 помножити на а мінус 2 до квадрату повинно бути менше 36, щоб дискримінант був більше за 0. Тобто а мінус 2 до квадрату менше 9. Щоб розв'язати цю нерівність, скористаємося різницею квадратів, розпишемо це як а мінус 2 мінус 3 помножити на а мінус 2 плюс 3 і менше нуля. А мінус 5 в перших дужках, а плюс 1 менше нуля. Розв'язуємо за методом інтервалів. Мінус 1 і 5 у нас є нулями функції. Перший інтервал має знак плюс, другий інтервал мінус і плюс. Отже, розв'язком цієї нерівності у нас буде проміжок від мінус 1 до 5. Отже, ми отримали, що перше рівняння у нас буде мати два корені при будь-якому значенні а. Друге рівняння буде мати два корені в проміжку від мінус 1 до 5. Причому від мінус 1 не включно, бо нас цікавить від'ємне значення. Бо завдання знайти найбільше ціле від'ємне значення. Мінус 1 нам не підходить, бо це буде один корінь. 2 плюс 1 – це буде 3 корені. Потрібно обрати той проміжок, у якому друге рівняння не буде мати коренів, причому в від'ємному напрямку. Отже, це одне значення найбільше з цього проміжку, це при а рівне мінус 2.